Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні 8 травня, і хочу розповісти вам про ті два експериментальних томати, які ми висаджували, про які ми знімали відео. І я обіцяв, що про них обов'язково розповім, та й ви просили про це розповісти. Чого про них сьогодні розповідаю? Тому що перші плоди вже на них є. Друзі, ось дивіться, які червоненькі. О. Так, друзі, що це за томати? Зразу хочу розповісти. Друзі, ще в жовтні місяці прошлого року, 20 числа, ми посіяли томати для того, щоб перевірити їх на схожість. І вони зійшли, і декілька томатів ми просто залишили, думали вирощувати їх ну, в горщечках, може, на вікні, щоб попробувати, чи виросте. Але потім поставили їх таке в прохолодне місце, і вони в нас законсервовані були майже 3 місяці. Майже 3 місяці вони були в одному стані, не росли. І потім ми їх пересадили, вже як почали вирощувати розсаду, пересадили у більші горщечки, вони почали рости, і ми вирішили перевірити, що ж воно получиться, друзі, чи виросте що. Ну, що я вам хочу сказати по результату. Сорт це рання дівчинка. Ну, який це сорт, це толком ми і саме не знаємо, тому що багато сортів у нас таких, що їм 20-30 років, то друзі дали, то сусіди, то ще що. Що це за сорт? Сорт штамбовий, через що ми і залишили, щоб можна було в горщечку посадити, щоб були компактні. Ну, звичайно, другі сорти, які розростаються, ну, наприклад, ось як китайський ранній, в горщечок ви такий томат не посадите, тому що він дуже розростається. А от саме штамбовий сорт ми вирішили попробувати посадити. І що саме головне, що оця консервація трьохмісячна, хотілося подивитися, що ж вийде, чи виросте хоч що-небудь, друзі. Ну, щоб сказати, що так як ну так як положено, щоб висадив без всякої там заморозки його, то кущі були б, звичайно, більші. У нас є відео ще перші там про цей сорт, теж обліплено, але все-таки, дивіться, нав'язалося томатів багатенько. І ось вони далі. Яка відмінність? Просто все-таки в горщечку було міста малувато кореневі. І поки він отут уже розрісся, оці бокові пагони пішли трошки пізніше, затрималися. І тому, бачите, така затримка пішла. Але все-таки розвиваються і далі, і далі ростуть. І на цьому кущові, ось дивіться, теж. Ну, в звичайних умовах такий би кущ був набагато більший і продуктивність в нього була більша. Але все-таки, до чого я веду? Можна було, це ж ми їх пересадили у десь приблизно 1,5-літрові горщики і виростили їх до цього моменту, що ми висадили їх у ґрунт. Можна таких горщечків компактно штук 10 собі поставити, зробити і дуже-дуже рано споживати ранні томати. Ну, ось дивіться, сьогодні все-таки 8 травня, а томатики вже почалися. І ці зриваємо, щоб інші. Так, вони не дуже, бачите, такі великі, приблизно десь, ну, грам 50, мабуть. Але знову ж, вони в нормальних умовах, ці томати більші. От бачите, теж яка відмінність від оцієї затримки, що вони просто менші. Вони почали швидше доспівати. І ну, рослина так сформована, що вона раз в неї пройшов оцей срок вегетації, вона томати меншенькі і поспівають швидше. Для того, щоб для порівняння, які томати, зараз вам покажемо, яка розсада нормальна цих томатів. Ось, друзі, дивіться, розсада цих томатів, це 50-денна розсада. Компактно, ось такі вони повинні бути, коли вирощуються в нормальних умовах. Дивіться, з квітом 50 днів, нагадую, цій розсаді. Її висаджувати, це ранній сорт, тому от саме оці томати Вирощувати, ну, от в таких горщечках, нагадую, це саме для цього дуже-дуже зручно. Ну, висновок, який ми для себе зробимо. Я думаю, дійсно штук 10 таких томатів можна садити в горщечки. Ну, звичайно, не так, що із жовтня місяця, <laughs> як минулого прошлого року, а приблизно там так, як потрібно, трошки раніше, але все-таки можна знайти місце, щоб висадити і бути рано, рано з томатиками, друзі. Так що експеримент, можна сказати, так, удався. Не зовсім ідеально, але все-таки нормально. Тому, друзі, якщо було комусь цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.